1. У-ху-ху! 3, 2, 1.
Олена було коліно.
Нічого, нічого, нічого. Ого-го-го! 3, 2, 1.
Діана!
2, 1.
Тікай!
У-ху-ху!
Тепер я.
Молодець, молодець, бий далі, бий далі. Бий! Йди прямо там, де ти думаєш, де вона є.
А я вже лежав тут. А я це смішно виглядала збоку.
Так. Піс.
Выпускай зверя. Выпускай зверя.
Випускай зверя. Давай! Юрія, я ще чуть не забив.
Соня, та ти на мене.
О, Соня, давай приглуши її, приглуши. Приглуши її, приглуши.
Давай, Халк!
Зверь!
Молодець,
Вона так розмахнулася, якщо б вона вниз не пішла, то б
Останні 10 секунд.
Давай, зверь!
Рахуй!
Давай, вбивча машина!
Ох, ще одна плюха! Стоп, стоп, стоп!
Я Денис є з мною машку. Ця штука.
Що у нас тут є?
Та галіме в'язання.
Дорожка в рай?
Так, як є.
Чи куди дорожка, Максим, розкажи. То з Віталіком привітались. Віталік, треба ж відповісти. Йоу.
Я теж хочу.
Говори щось, репортаж.
Мене звати Демиденко Діана Олександрівна, мені 15 років, я прийшла 10 клас, нікуди не поступаю, бо я бомж. Люблю також ніфіга не робити.
А я люблю перемишляни.
О, та, люблю перемишляни. Петя, передаю Петі привіт.
Найкраще село України.
Українка. Я люблю пирати.
Найкращий хутір, та. Львів найкраще село міського типу.
Данило, розкажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось?
Мені сподобалось.
Ні, перемишляни ні, зараз, зараз, зараз.
Кадрити Соню.
Що тобі найбільше сподобалось?
Мені сподобалось бовсатися в калюжі.
Кадрити
Добре, Міша.
Бовсатися в калюжі.
Міша, Міша.
Доброго здоровечка.
Передай, будь ласка, привіт своїм батькам.
Привіт, батьки.
Що ти хочеш їм побажати?
Бажаю вам всього найкращого.
О, та це слово мужика.
Щастя, здоров'я много. І завжди вітаю діда.
Так, а хто ще хоче нам розказати? Діда, дуже добре. Так, нас тут, хто нас тут є? Дівчата.
Я хочу, що розказувати, що розказувати?
Які відчуття ваші?
У мене болить живіт.
І що ви відчуваєте?
Білі в животі.
Білі у животі!
Вугільна ще не помогла?
Ні.
Знаєш, будемо чекати через кілька хвилин.
Але чесно, киньте її кудись з тобою, я хочу глянути на себе.
Добре. Олена, що ти нам можеш сказати про Данила?
Данила? Дурний.
Дуже зрозуміло.
Да.
І охарактеризуй, будь ласка, тоді Мішу одним словом.
Мішу? Не знаю.
Так. Міша це не знає.
Тоже.
Так, сьогодні це було репортаж з малесенького мандрівка в селі. В якому ми селі?
Я не знаю, носи.
Сморжів.
Ми сморжеві, короче.
І запах тут є.
Приятний гамном таким, свіжим, що зробленим.
Так що всім приємного дня. Бувайте здорові!
Бувайте!
Гори в Криму, гори на заході, море на півдні, на сході степи. Це Україна, і я просто в захваті, нашу країну зі мною люби.
Супер! Синхронізація 100%! Супер! Тримайте ритм!
А Влад халявить. 5 кроків сюди робіть.
Бо зараз сам буде робити так все жорстко.
4, 5.
Падаємо.
Є.
Все, зупинились і швидко знімаємо линву. Швидко знімаємо линву. Тепер
Струнко! До правого рівняйся. Ти зрозуміло, для чого команда для правого рівняйся?
на ноги дивіться.
Було комфортно навіть лягти. Відходимо, відходимо, відходимо.
Ну кажи якесь інше слово.
Собачка.
Кажи там персичок.
Що знімай?
Нічого, нічого.
Рже з мене.
Добре, добре.
Ви пішли навскоси. Сіли, стали. Ясно? Отак всією лавою. Зрозуміло? Не хвилькою, одночасно.
О, розкажіть нам, будь ласка, що ви робите?
Ми робимо дошку оголошень.
Для чого дошка оголошень?
Для оголошення.
Ох, дуже добре. І що ви зробили? Ану покажіть, що ви зробили.
Ото не хитається взагалі.
Не хитається, так? Це хто?
Це вона робила.
Скажи своє ім'я.
Каріна. Ой.
Дуже добре.
Я сказала.
Так. Тут що у нас?
Та тут ще нічого.
Тут ще нічого.
Треба зав'язати.
Ну, молодці.
Бо він зараз.
Макс, ти що зробив? Покажи, що ти сам зробив. Так.
Я тут зав'язав вузол.
Який? Оцей? Оцей вузол?
Ага. А все решта дівчата робили.
І ще оцей, я забув, як він називається.
Ну давай.
Той хрестик.
Піонерський.
О, дуже добре. Так що класно, молодці. Що ти хочеш передати батькам своїм? Так.
Я хочу привітати маму з днем народження.
Так.
У неї сьогодні день народження. Я вже вітала.
Та, ну ще, ну, відео привітання вона ж не отримала.
Я що думаю?
Добре, я їй передам. Все. Макс, може, ти щось хочеш передати?
Я вже привітала маму.
Батькам своїм.
Подивіться, як нормально.
Да, відеорепортаж.
Воно до мами не
Нормально
Я вам
дойде.
сприймає.
серйозно, я оце сьогодні залью в YouTube, так що давайте.
Воно до мами не дойде. Я просто не.
Та, мама ваша побачить.
А моя мама не сидить в Ютуб.
Мама не сидить в Ютубі.
Ну, я татові так,
А я
І тато теж не сидить в
смс-кою
ссылку дам на своїй
А ВКонтакті?
Ютубі.
сторінці.
А у мами телефон Nokia.
<laughs> В Фейсбуці вона сидить.
Все.
Моєї мами 19.
Ходимо по там вони.
Привет, Дмитрик! Дай білок!
Дайте догори там.
Вийшов! Та вийшов!
Еті, та не тебе заморозив.
Мене розморозили.
Неля, сюди.
Всім навалом, біжіть!